Здравствуйте, как зовут вас?
Добрий вечір, шановні мої. Мене звуть Юлія Володимирівна, я прем'єр-міністр. Приїхала розказати вам бюджет України на пам'ять на 2009 рік. Якщо вас цікавить, звісно, куди підуть гроші.
Да, мы даже постараемся поверить в это.
Так? Особливо ви, Влад.
Да.
Бо я на танці ж можу віддільну графу виділити в бюджеті. Хотілося б, правда? До речі, я одразу хочу вибачитись за свій неохайний вигляд. Просто я їхала до вас зі своїм зятям на мотоциклі. Та по дорозі випала з коляски. Знаєте, Україна має талант, а я вважаю, що я найталановитіший політик України. Віктор Андрійович сьогодні не прийде. Просто я в його кабінеті відключила отоплення. Кажу: Вітя, любиш медок, люби й холодок. Просто йду сьогодні, значить, по Кабміну, збираюсь же ж на конкурс сюди до вас. А він підходить ззаді і щипа мене за сідницю. Я кажу: Віктор Андрійович, ви спочатку модернізуйте свою газотранспортну систему, а потім уже чіпайте мою. Ви знаєте, от чесно, я дуже рада, що скоро президентські вибори, тому що коли я стану президентом, я багато чого зміню в нашій країні. Я обов'язково наведу порядок на дорогах. Слава, і знаєте що? Ми будемо, жінки, паркуватися де завгодно. Значить, парковка буде сама перебігати у те місце, де ми захочемо паркуватися. А гаїшники почнуть одягатися від Луї Вітона, а погані гаїшники від Андре Тана. Я думаю, що ми навіть їм змінимо прізвище. От дивіться, є же Петров, там, Іванов, да? А з'являться такі, як сержант Пудра, сержант Помада, сержант Педикюр. І, значить, їдемо ми з вами, Слава, в машині, да? І зупиняє нас гаїшник. Каже: добрий вечір, сержант Педикюр. А ти дивишся на нього і кажеш: я бачу, що ти педикюр. У нашій країні нормальних чоловіків не лишилось, кругом одні педикюри. От чесно, Влад, Ігор, я вас дуже поважаю, але до вас, чоловіків, потрібно застосовувати принципову, а іноді жорстку політику. Тому що коли жінка каже ввечері, що в неї болить голова, то вона в неї дійсно болить. Бо завтра цій голові прокидаться, вплітать косу і йти керувати країною.
Чесно вам скажу, що от якби я була президентом, без роботи не лишився б ніхто, навіть опозиція. Я б взяла Віктора Федоровича Януковича до себе охранником. Ні, ну а що, здоровий і розумний. Ну, принаймні, мені так здається. Ну і нарешті я б навела порядок в столиці. В столиці б навела порядок, значить, на відміну від Черновецького, я б не займалась бабушками, я б займалась дедушками. Кажуть, що Черновецький космос. Шановні журі, він не космос. Якщо говорить мовою жінок, то він просто блондинка. Ну і наостанок, оскільки сидить Ігор Кондратюк в журі, не можу не заспівати таку от пісню. Хочу заспівати так, як співає наша київська блондинка. I wanna be loved by you. А тирлі, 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 пу, а пусі пу, пу. Дуже дякую, дякую.